Світ розтане, планета житиме. Вчені пророкують кінець цивілізації в найближчі десятиліття. Біолог зі Стенфорда попереджає, що цивілізація, якою ми її знаємо, скоро зникне назавжди. Останні кілька десятиліть вчені раз у раз попереджають про кліматичну кризу, яка ось-ось настане, шосте масове вимирання, в яке планета вже увійшла, і льодовики, які невблаганно тануть з кожним роком, пише BGR. Нас лякають тим, що ми вбиваємо планету, але на думку американського біолога Пола Ерліха, це дуже гучна заява. На думку вченого, правильно було б сказати, що планета продовжить своє існування, тоді як людям варто приготуватися до того, що життя зміниться назавжди і це станеться набагато швидше, ніж ми думали. Про це біологи Пол Ерліх та Тоні Барноскі розповіли у програмі Скотта Пеллі «60 хвилин». За словами Барноскі, важливо розуміти, що так чи інакше планета буде в порядку, а насправді сьогодні ми вбиваємо наш звичний спосіб життя. На думку його колеги Ерліха, на нас чекає вельми неприємне майбутнє, чим далі, тим менш стійким буде становище людства, адже більше людей споживатиме все більше ресурсів. Дослідники припускають, що кінець цивілізації, який ми її знаємо сьогодні, настане в найближчі кілька десятиліть. Всі ми знаємо про кліматичну кризу, яка загрожує покласти край нашому звичному існуванню. Передбачається, що через глобальне потепління крига розтане, що призведе до нищівного підняття рівня моря. Про те, що чекає на планету, якщо всі льодовики розтануть, вчені говорили не раз, перспективи так собі. Все це, на думку біологів, свідчить про те, що ми буквально самі прискорюємо темпи свого вимирання і одного разу це неминуче призведе до того, що суспільство, яким ми знаємо його сьогодні, просто перестане існувати. За словами Барноскі, наразі Земля вже зробила крок у шосте масове вимирання, яке є найгіршим з часів динозаврів. Дослідники впевнені, що навіть якщо людям вдасться пережити шосте масове вимирання, це не допоможе нам зберегти цивілізацію такою, якою ми її знаємо. Понад те, за словами Ерліха, якби ми навіть захотіли якимось чином запобігти кінцю цивілізації, нам знадобилося б як мінімум ще 5 земель. Справа в тому, що зрештою проблема так чи інакше зведеться до того, що ресурси, які так необхідні підтримки нашого поточного способу життя, виснажуються. Крім того, людству загрожують зміни клімату, які, незважаючи на навіть найоптимістичніші прогнози, залишаються серйозною проблемою для жителів планети. Все це набуло такого масштабу, що, на думку вчених, людство вже досягло точки, зараз чи ніколи, коли людям необхідно вжити заходів, щоб упоратися з поточними проблемами, з якими стикається планета і наша цивілізація. Дослідники зазначають, що треба діяти вже зараз, щоб мати шанс щось змінити.